Можемо бачити, який слой клею ми даємо під плитку. Ну, зараз я зніму. Тут мінімально сантиметр клею. Тому що одна плитка тонша, може бути, одна грубша. Різниця в плитці може бути навіть і сантиметр. А ще треба якийсь зазор, тому десь є 1,5 сантиметра клею, десь пів сантиметра. Це така сама складніша укладка. То не просто собі там СВПшки підкрутив, підтягнув клинчиками і готово, коли там менш-більш однаковий слой. Коли однакова плитка, точніше, бо там вже собі слой підбираєш, якщо рівна основа, ти собі береш там 4 мм чи там 6-5 мм, ну, не знаю, скільки там вже береш. А в нас набагато складніша задача, тому що кожна плитка іншої товщини, а треба зробити, щоб вона була рівна зверху. Ну і тут щось падає, ясно, тут вода туди в нас стікає. Гранітна така плитка від 3, бо там ми наверху тоншу собі вибрали, там у нас було десь від 2, навіть 2, від 2,5 до 3,5, а то йде від 3,3 до 4, 4,2 може навіть бути. То різниця в сантиметр кожної плитки. Тому грубі слої клею нам дуже не сохне. І плюс це є така добра, добра їбачка з тим.